Якщо ви або ваші знайомі отримали поранення внаслідок дій країни-агресора, зробіть перший крок до відновлення. Заповнюйте анкету на сайті save beauty крапка com крапка ua. Благодійний фонд «Врятуй красу» повертає людям не лише зовнішність, але й надію на краще життя.
Вітаю, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук, ви дивитесь ен пе. Протягом тижня ми слідкували за всіма новинами, щоб заощадити ваш час та поділитись лише найважливішим. Тож давайте разом відрефлексуємо, а ви зробите власні висновки. Підтримайте нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проект лише завдяки вашій підтримці. Мирні перемовини. Поки ворог тисне по всій лінії фронту, на дипломатичному рівні знову заговорили про перемовини. Про готовність до них заявляють усі сторони. І це при тому, що президент України Володимир Зеленський ще восени двадцять другого року підписав указ про неможливість переговорів з Путіним, коли той офіційно оголосив про анексію українських територій і, так би мовити, приєднав їх до ер еф. А сам Путін вважає Зеленського нелегітимним і заперечував можливість переговорів. То чому змінилася риторика в контексті цього питання та які погляди мають наші союзники зараз? Перше про мирні переговори, принаймні тоді так це називали і на це сподівались, ми чули ще навесні двадцять другого року. З того часу в риториці президента України вже були заперечення щодо цього. Для нас ті переговори були невдалими, бо очільник ер еф говорив лише мовою ультиматумів. У цьому ми остаточно переконались через два роки, у двадцять четвертому році, коли оприлюднили конкретні пункти Стамбульського договору. Згідно з текстом документа, Україна мала зменшити чисельність зе ес у до вісімдесяти п'яти тисяч осіб, техніки – триста сорок два танки, сто сорок сім мінометів та, відповідно, мізер за іншою технікою. А це фактично прирівнювалось би до капітуляції, бо Україна стала в цьому разі абсолютно беззахисною перед новими загрозами ворога. Також ер еф вимагала від України дотримуватись постійного нейтралітету, тобто відмовитись від членства у військовому союзі, включно з Північно-Атлантичним альянсом, відмовитись від виробництва та отримання Я З, не пускати іноземні війська до країни та не пропускати зброю. До того ж, окуповані частини Донецької та Луганської областей частково залишались би за ер еф, а Крим і порт Севастополь виключались би з гарантій безпеки, що фактично означало б легітимацію окупації над півостровом ер еф. Натомість у листопаді двадцять другого року під час саміту лідерів джі двадцять Зеленський озвучив десять пунктів, відповідно до яких має завершитись конфлікт, куди входили припинення бойових дій, відновлення територіальної цілісності України, звільнення полонених та депортованих та в цілому безпека України. ер еф дала зрозуміти, що ці пункти їх не влаштовують і вони пропонують спиратись, як вони це називають, на реалії на землі. Протягом двадцять третього, початку двадцять четвертого років з'являлись ще мирні плани дружніх до ер еф країн, групи африканських лідерів, Китаю, Туреччини. Але, звісно ж, на такі умови українська сторона не погоджувалась. Близько півтора року будь-які питання про перемовини Володимир Зеленський відкидав.
Його риторика стала менш різкою на тлі затримки західної допомоги, підсумків саміту миру у Швейцарії та наступу окупантів на Харківщині. Наприкінці червня двадцять четвертого року він припустив імовірність переговорів. Тоді йшлося про тристоронній договір з посередниками на кшталт того, який діяв щодо зернового коридору в Чорноморському басейні, де б Україна напряму не контактувала з Р Ф, а робила це через посередників. Тим часом у наших ключових партнерів наблизився елективний процес, де новий лідер Заходу пообіцяв зупинити протистояння в Україні. А тут варто згадати те, що їхньою офіційною концепцією мав стати документ, відомий під назвою «План Келлога», за яким передбачало замороження лінії фронту, відмову України від вступу до Альянсу на невизначений час та прискорений вступ до Є С, безпекові гарантії України від Заходу. Автор плану і наразі спецпредставник нашого ключового партнера у питаннях України Р Ф стверджує, обидві сторони повинні будуть піти на поступки. Цього тижня він також заявив, що Штати будуть готові подвоїти санкції щодо Р Ф, щоб закінчити конфлікт. До слова, він також порушив тему українських рідкоземельних металів, які становлять до десяти відсотків світових запасів. У них зацікавлені партнери через конкуренцію з Китаєм, тому в обмін на доступ до них готові надавати допомогу Україні. Щоправда, не зрозуміло, за яку? Ту, що ми вже отримали, чи ту, яку ще нададуть. Та Зеленський на це заявив, що Україна метали не віддаватиме просто так, а пропонує партнерство. Щодо переговорів, то поки відомо, що зіркова смугаста держава їх почала з агресором, поки без України та Є С. Виглядає так, ніби ворог проявляє готовність до переговорів. Пєсков заявив, що Кремль готовий спілкуватись із Зеленським, незважаючи на його буцімто нелегітимність. Натомість про готовність до переговорів у разі неможливості іншого варіанту заявив і президент України. В інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану він сказав, що Київ поки не може повернути усі окуповані території, але й ніколи не визнає їх російськими. Частину території доведеться повертати десь дипломатичним шляхом. На мою думку, позиція Володимира Зеленського зараз продиктована тим, що Київ отримує офіційні сигнали від західного лідера та з європейських столиць. Розуміючи, що без їхньої допомоги продовження протистояння проти Р Ф буде дуже складним. Хоча все ж поки бачимо розбіжності. Зокрема в тому, що поки що в процесі переговорів не йдеться про Є С, які також надавали допомогу і, на думку Зеленського, мають брати участь в них. Але це вже деталі, які будуть допрацьовуватись. І першим кроком можуть бути перемовини з західним лідером вже наступного тижня, а після цього початок комунікації з очільником Р Ф. Імовірно, ці контакти покажуть, наскільки швидкими можуть бути перемовини. А це процес, до якого кожен іде зі своїми позиціями, серед яких намагаються досягнути компромісу. Якими будуть остаточні результати, ми зможемо дізнатися лише після офіційних заяв, а вони можуть відрізнятися від базового плану Келлога. Тож наразі зарано робити висновки.
Зворотня глобалізація. Весь цей тиждень точились розмови про тарифні протистояння у світі. Причиною тому стала заява західного лідера про нові митні правила, що мали набрати чинності з четвертого лютого. Йдеться про те, що мита на всі товари діятимуть для ключових торгових партнерів зірково-смугастої держави, а саме Мексики та Канади у розмірі двадцять п'ять відсотків та Китаю у розмірі десять відсотків, що є додатковим до вже впроваджених у них двадцяти п'яти. Це рішення пояснюється наміром зупинити потік мігрантів, а також ввезення пігулок ейфорії. Власне, на що вся ця історія може вплинути? Мита можуть призвести до порушення схем поставок, втрати робочих місць та підвищення цін для споживачів, що зі свого боку спричинить всесвітню інфляцію. Тобто давайте на пальцях. Заплатить не країна-виробник, умовно Китай, а кінцевий споживач. Бо виходить, що імпортери мають сплатити мито, а щоб для бізнесів продаж не став неприбутковим, витрати перекладаються на споживачів, які постраждають від митних рішень в першу чергу. За словами авторів цієї політики, це нібито змусить споживачів купувати товари виробництва штатів, що раніше були дорожчими порівняно з китайськими, але враховуючи мита, стануть навпаки дешевшими, ніж китайські, і додатково до цього ніби збільшаться нові робочі місця. Але ми з вами розуміємо, що якщо підприємство відкриють в Штатах, сплатять всі податки та зарплати, які через рівень життя є значно вищими за світові, то собівартість такого продукту, скоріш за все, теж буде просто космічною. І враховуючи це, звучить скоріше як популізм. Країни, проти яких введені мита, одразу ж відреагували, розуміючи, що підвищення ціни викликає зниження попиту, що призводить до безробіття, а це негативно впливає на їхній економічний розвиток. Президентка Мексики та прем'єр Канади заявили про те, що запровадять мита у відповідь, а Мінторгівлі Китаю взагалі планують подавати судовий позов до Світової організації торгівлі, а також вжити контрзаходів. Деякі вже в дії. Зокрема, до списку ненадійних організацій потрапила корпорація, що володіє брендами Calvin Klein і Tommy Hilfiger, а також біотехнокомпанія Illumina, а компанії Google прилетіла підозра в порушенні антимонопольного законодавства країни. Очільники держав, проти яких були введені мита, вийшли на переговори. Західний лідер врешті домовився із Мексикою та Канадою про відтермінування на місяць в обмін на заходи проти міграції та торгівлі забороненою речовиною, а також зміцнення кордону. А от щодо переговорів з Китаєм поки не квапляться. І тут не можна не згадати ще й ультиматум західного лідера з вимогою зменшити вплив Китаю на Панамський канал. Нагадаю, його побудували Штати в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому, в кінці двадцятого сторіччя віддали Панамі, а тепер знову хочуть повернути собі. Тим часом під загрозою введення мит і Є С, що продає в Штати набагато більше своїх товарів, ніж купляє в них, а вже прибутки від свого експорту витрачає в Китаї, що, схоже, не влаштовує західного лідера. У Є С питання мита стурбовані і готуються до рішучої відповіді. Про це заявила президентка Єврокомісії. Постає питання, чи може взагалі західний лідер в односторонньому порядку вводити такі тарифи?
Так от, відповідно до законодавства, він може тимчасово робити це без схвалення верховного законодавчого органу для забезпечення національної безпеки чи запобігання економічної загрози. У той же час на світовому рівні одностороннє підвищення тарифів може порушувати правила Світової організації торгівлі і призвести до торгівельних суперечок та санкцій від інших країн. Власне, це ми і спостерігаємо у цій ситуації. Сам принцип глобалізації побудований на вільному переміщенні товарів і послуг та низьких торгівельних бар'єрах. Зміна країнами тарифних планів у сторону підвищення може драматично вплинути на підвищення цін та дефіцит на частину товарів. В цьому торгівельному протистоянні переможців не буде. І треба чітко розуміти, що все це не може на нас не вплинути, бо ми є частиною цієї глобальної торгівельної системи і можемо також підпасти під такі тарифи, що може додатково похитнути нашу і так не зовсім здорову економіку. На мою думку, лідер західного світу використовує тарифи як інструмент впливу на країн-сусідів та союзників з ключовою метою, щоб вони відвернулись від Китаю, повернувшись в їхній бік. Але чи спрацює цей інструмент – величезне запитання, бо воно може дати зворотній відцентровий ефект. Скандали в університетах. Вже більше тижня не вщухають скандали в мистецьких навчальних закладах щодо викладачів, яких звинувачують в неетичному поводженні зі студентками. Все почалося з анонімного відео на YouTube, в якому дівчина, що назвала студенткою, звинуватила в домаганнях та непристойних повідомленнях Андрія Білоуса, викладача Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого, художнього директора молодого театру.
Коли я писала йому про розклад занять чи інші організаційні моменти, він відповідав: "Чому ти хочеш говорити зі мною лише про роботу, а не хочеш мене збуджувати?" Одного разу він навіть надсилав мені фотографії інтимних місць інших студенток і просив надіслати такі ж.
Буквально за декілька днів дівчина відкрила своє обличчя. З'ясували, що це Софія Сапожник, яка п'ять років тому навчалась на його курсі, а зараз живе у Штатах. Після цього на адресу Білоуса посипали звинувачення від інших студентів та випускників. Наприклад, акторка Дар'я Рибак, яку знають за ролями в серіалах «сто тисяч хвилин разом», «Папік, мишоловка для кота», опублікувала допис у своєму інстаграмі, у якому теж йшлось про занадто неформальне спілкування зі сторони викладача, розмови про уподобання, цноту та натяки на інтим. На тлі звинувачень в університеті розпочали службову перевірку, а Білоуса поки відсторонили від роботи. Перевірку проводять і правоохоронці, щоправда, судячи з офіційної інформації Нацполіції, з власної ініціативи. У повідомленні йдеться про те, що співробітники дізнались про інцидент із соціальних мереж, проте жодних заяв від постраждалих до поліції не надходило.
До правоохоронних органів звернувся сам Андрій Білоус, який категорично заперечує звинувачення. За його словами, ця інформаційна кампанія не має доказів чи підтверджених фактів. Все це виключно медійний тиск та наклепи. У молодому театрі художній директор працює і далі. До ка ем де а надходило два звернення від колективу. За однією заявою, частина працівників вимагала відсторонити Білоуса. У ній підписів сорок шість. А за другою, навпаки, наполягала залишити його на посаді. І її підтримали дев'яносто чотири працівника. Тобто фактично на його стороні було вдвічі більше людей. Дехто його захистив, що неетичного поводження на собі не відчував, лише помічав дещо агресивну поведінку після трагедії в родині, коли в дві тисячі дванадцятому році Білоус пережив втрату доньки, яка сама себе позбавила життя. Врешті департамент культури ка ем де а не знайшов підстав для звільнення, бо згідно зі статтею сорок шість Кодексу законів про працю відсторонити можна за такі порушення, як поява на роботі в нетверезому стані, ухиляння від медичних оглядів або порушення правил охорони праці. У цій же ситуації звільнити Білоуса можна буде лише за ухвалою суду, а такого рішення немає. Тим часом спалахнув скандал ще одним викладачем Карпенко-Карого, актором і заслуженим діячем мистецтв Юрієм Висоцьким. Тут ситуація ідентична. Його звинуватили у соцмережах, неетичній поведінці та психологічному тиску. При цьому поліція також жодних заяв від потерпілих не отримала. Та не Карпенком Карим єдиним. На цьому тижні активізувалися студенти Київського національного університету культури і мистецтв щодо майстра Олександра Балабана. Акторка та колишня студентка Єлизавета Яковишина висловилася, що викладач називав студенток повіями та іншими непристойними словами, а також робив антицелюлітні масажі. Це підтвердили інші студенти, додаючи, що окрім того, він нібито змушував роздягатись на сцені, а у відповідь на незгоду лишав можливості виступати. Після такого розголосу керівництво університету відсторонило Балабана від роботи, а також написало про рішення з'ясувати правдивість обставин, викладених в мережі, посилити контроль за дотриманням етичних норм та провести цикл тренінгів серед викладачів та студентів від соціально-психологічного центру. Але тут ситуація розвернулася по-іншому. Частина студентів КНУКіМ вийшла на мітинг із вимогою повернути звільненого викладача, якого звинувачують у вульгарній поведінці. Щоправда, поки на це керівництво університету ніяк не відреагувало. Я переконаний, що поведінка, яку інкримінують викладачам творчих В Н З, у цих скандалах неприпустима і про такі випадки справді не варто мовчати. Проте важливою є доказова база, на підставі якої можна буде зробити остаточні висновки. А я нагадаю, що у грудні двадцять четвертого року в Україні набув чинності закон, який посилює механізми захисту постраждалих від гендерного та домашнього силування.
Власне, ці підстави і мають з'ясувати правоохоронці і вирішити, яка відповідальність передбачена, якщо вину доведуть. А з того, що можуть зробити адміністрації університетів, аби мінімізувати такі ситуації, встановити камери спостереження в репетиційних залах та аудиторіях. Такий контроль в навчальних закладах точно не був би зайвим. Ну і загалом, не варто покладатись лише на інститут репутації. Потрібно діяти згідно з нормами українського законодавства.
Нацвідбір на Євробачення. Перший тиждень лютого закінчується для України вибором представника на міжнародний пісенний конкурс «Євробачення», який цьогоріч відбудеться у травні у місті Базель у Швейцарії. Хоч і умови конкурсу дають змогу зробити це закритим шляхом за участі лише мовника, як, власне, деякі країни й роблять. У нас навіть попри ситуацію в країні щороку це цілий проєкт, ще й суперрезонансний. Крім питань плагіату, ідей пісень, музичних смаків, у нас це ще й час обговорювати кар'єру виконавців, гастролі та їхні позиції. Бо хто б що не казав, від політики конкурс де-факто не відмежований, і представництво на ньому є справді важливим. Як підкреслює голова делегації України на Євробачення Оксана Скибінська, на міжнародній арені, коли з'являються наші артисти, тисячі представників міжнародної преси пишуть статті про нашу країну, про меседжі, з якими ми того чи іншого року приходимо на Євробачення. Щороку сотні українських виконавців прагнуть стати частиною цієї місії і представити свою країну. У двадцять п'ятому було подано триста шістдесят дев'ять заявок. Далі за алгоритмом оргкомітет нацвідбору та музична продюсерка оприлюднили лонгліст з двадцяти виконавців і почали ще один раунд прослуховувань. За результатами дев'ять стали фіналістами, а ще один визначився за голосуванням у Дії. Продюсерка шоу Тіна Кароль зазначила, що її метою було створити умови, за яких зможе народитися багато нових зірок. Цього року жанри не повторюються, усі десять пісень є унікальними і різними. З одного боку це нові імена, але водночас кожен із них уже як сформований артист. Це Future Culture, Хаят, Крилата, Молоді, Циферблат, Абіє, Д К Енергетик, Маша Кондратенко, Влад Шериф та Фіїнка. Після появи пісень на платформах користувачі одразу ж активізувалися в коментарях. Блогери пішли знімати реакції, а букмекери ставити свої прогнози. І от на першому місці за їхньою версією Циферблат із піснею Bird of Prey. Із невеликим відривом на другому місці Марія Кондратенко із композицією No Time to Cry. Але у будь-якому разі вирішальне голосування під час самого фіналу, що об'єднує думку суддів та глядачів. До речі, після проблем з Дією у минулому нацвідборі на двадцять п'ятий вирішили зробити комбіноване голосування і за допомогою Дії, і додатково ес ем ес-повідомлень. Так вже виходить, що дивитися нацвідбір ми будемо після знімання цього випуску. Тож на цей момент нам невідомо ім'я переможця. Скажу чесно, що вгадати щось на Євробаченні супер важко, бо це якраз та подія, де все може статися супер непередбачувано. Мені, наприклад, найбільше запам'яталася пісня «Дім» від Абіє. Як модно казати на Євробаченні, тут є хук. Але, на моє здивування, за букмекерськими прогнозами вона навіть не увійшла у п'ятірку.
У будь-якому разі, хто б не поїхав на Євробачення, це вибір українського народу, за який ми будемо уболівати у травні під час події у Базелі.
Міраж в Україні. В нашу країну прибули французькі винищувачі «Mirage дві тисячі», поставку яких очільник Франції анонсував у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Про отримання літаків повідомив шостого лютого французький прем'єр, щоправда, він не назвав кількості. Винищувач «Mirage дві тисячі» ще в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках створила французька компанія Dassault. Відтоді літак модифікували. «Міраж» призначений проривати ворожі системи П П О, зокрема на малих висотах. Для цього він використовує високоточну керовану авіаційну зброю з лазерними системами наведення. Був період, коли виникали дискусії, чи треба «Міражі» Україні, враховуючи те, що Україна найбільше чекала та врешті дочекалась еф шістнадцять. І колишній речник повітряних сил Ілля Євлаш наголошував, що основними в Україні будуть саме вони. Але варто зазначити, що все ж «Міраж» має перевагу, бо може запускати далекобійні крилаті ракети «Скальп», що є ключовими для ударів по цілях у тилу противника, тоді як еф шістнадцять несумісні з цими ракетами. Окрім того, «Міражі» можуть покривати інші літаки-винищувачі еф шістнадцять, а також українську піхоту під час наземних операцій. А отже, нові літаки слугуватимуть для виконання інших не менш важливих завдань. Взагалі вони мають озброєння з можливістю завдавати удари як по наземних, так і по повітряних цілях. Це щось на зразок наших Су двадцять чотири, але, звісно, сучасніші та потужніші. Міністр оборони Рустем Умеров назвав надання «Mirage дві тисячі» стратегічно важливим внеском у безпеку України і заявив, що незабаром вони почнуть виконувати бойові завдання. Їх вже опановують українські пілоти. Париж разом із союзниками, які також мають на озброєнні ці літаки, взялися за організацію їхнього навчання. Ну що ж, нарешті Франція схаменулась і почала надавати більш суттєву допомогу, адже до того ми спостерігали, як друга економіка Є С в контексті допомоги Україні пасла задніх. Тож сподіваємось, що це тепер не разова акція, а планомірна зміна політики.
Спонсор нашого показу – Спрага. Спрага – комбуча року. Моменти Греммі. У ніч на третє лютого відбулося шістдесят сьоме вручення найбажаніших для кожного музичного виконавця статуеток – Греммі. Цьогоріч премія була значно скромнішою у зв'язку із тими подіями, від яких повністю у Лос-Анджелесі не встигли оговтатися. Та все ж навіть у таких умовах тут не обійшлося без неочікуваних рішень, скандалів і казусів. Тож про все за порядком. Традиційно, як і всі подібні світські події, Греммі почалася з червоного хідника. І це стало, мабуть, найбільш обговорюваною частиною у соцмережах. Найгучніше коментували вихід скандального репера Каньє Веста зі своєю дружиною-моделлю Б'янкою Цензорі.
Вона приїхала у чорній шубці, яку скинула перед папараці та опинилася в буквально прозорій сукні. Мабуть, після такого в очах користувачів соцмереж інші образи не претендують на якусь оригінальність. Хоча ні, ще вирізнився Джейден Сміт, вдягнувши на голову замок з баштами. Витівки і Б'янки Цензорі, і Джейдена Сміта не випадкові. Перформанс дружини репера нагадує обкладинку альбому Vultures один, що був дебютним для гурту, частиною якого є Кан'є Вест. А от образ Сміта нагадує фото з будинком на голові кіноактора Вільяма Дефо з дві тисячі двадцять третього. До речі, мережею ширилася інформація, що з червоного хідника і, відповідно, церемонії їх виженули. Проте насправді поїхали вони звідти самі, потім повернувшись на афтепаті. Що ж, давайте до головного. Чесно, початок самої церемонії був якимось затягнутим і дуже локально спрямованим. Найцікавішого ще треба було дочекатися. Найбільше нагород отримав американський репер Кендрік Ламар. Його хіт Not Like Us визнали найкращим у п'яти категоріях. До речі, він став хедлайнером Super Bowl Halftime Show двадцять двадцять п'ять, а це підтверджує той факт, що наразі це успішний виконавець на піку кар'єри. Королевою заходу можна сміливо назвати Бейонсе. Вона продовжує бити рекорди Grammy і наразі у числах це дев'яносто дев'ять номінацій за кар'єру, з них одинадцять у двадцять п'ятому році. Найгучнішою стала перемога в престижній номінації «Альбом року» з роботою Cowboy Carter. І, судячи з її реакції, вона сама того не очікувала. Вираз її обличчя у мережі швидко підклеїли до купи мемів. Відверто кажучи, мене ця номінація теж здивувала найбільше, враховуючи те, що альбом року взяла кантрі-музика, яку слухають фактично лише у Штатах. Особисто я чекала перемоги Біллі Айліш, яка була номінована з альбомом Hit Me Hard and Soft, що рвав чарти по всьому світу. І це, до речі, взагалі, мабуть, найбільше розчарування цьогорічної премії. Біллі у семи номінаціях, а перемоги жодної. Не отримала жодної статуетки і Тейлор Свіфт, яка у минулих роках збирала і нагороди Grammy, і повні зали в своєму турі, та навіть була людиною року за версією Time. Натомість є і приємні та очікувані новини, як от найкраще поп-виконання дуетом чи групою за пісню Die With a Smile, що отримали Леді Гага з Бруно Марсом. Здається, її за останні місяці я чула найбільше у соцмережах, і вона прям засіла в голову. Сюрпризом серед переможців з'явився легендарний гурт Beatles, і це через п'ятдесят п'ять років після розпаду. Пісню Now and Then, яку визнали найкращим рок-виконанням, зробили з демозаписів Джона Леннона за допомогою штучного інтелекту. Також відкриттям стала перемога виконавиці Дойчі, що стала третьою жінкою в історії Grammy, яка здобула нагороду за найкращий реп-альбом.
У двадцятому році вона звільнилася з роботи і вирішила спробувати створювати музику, сказавши, що все одно їй нема чого втрачати. І от спроби виявилися блискавичними. Через п'ять років grammy у руках. Можна упевнено сказати, що grammy – це подія, яка заполоняє інформаційний простір на цілий тиждень після церемонії. Щоправда, для нас, от хто перебуває в Україні, все це виглядає наразі якимось паралельним світом. А от що найбільше дивує в цьому, так це те, що хвиля обговорень пронеслася саме щодо казусів, зовнішнього вигляду, хоча це мала би бути подія передусім про музику та її вплив у світі.
Атаки на Т Ц К. Вже другий тиждень поспіль здіймається хвиля атак на територіальні центри комплектування, що в соцмережах має неабиякий резонанс. Конфлікти з Т Ц К траплялися і раніше, але от з першого лютого особливо активізувалися. У той день на автозаправці в Пирятині Полтавської області чоловік позбавив життя одного з працівників Т Ц К, утікши з одним із мобілізованих. Через декілька годин підозрюваних затримали та вилучили всі небезпечні предмети. Того ж дня стався вибух в Рівненському центрі комплектування, внаслідок чого було вісім поранених та один загиблий, той, хто приніс пристрій. Як заявила Служба безпеки, це був двадцятиоднорічний юнак Житомирщини, який шукав швидкого заробітку в телеграм-каналах і був завербований представником російських спецслужб. Наступного дня від вибуху біля будівлі Т Ц К у Павлограді постраждав чоловік. На щастя, він у стабільному стані, травми не важкі. Ес Бе У повідомила про затримання трьох людей і встановила те саме. Вони погодились на винагороду за завдання від спецслужб Ер Еф. Наразі розглядають питання про обрання їм запобіжного заходу. За скоєний злочин підозрюваним загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Третій подібний випадок стався п'ятого лютого у Кам'янець-Подільському на Хмельниччині. Жертвою став чоловік, який приніс активний пристрій. Він підійшов до контрольно-пропускного пункту Т Ц К із сумкою в руках і попросив нібито передати речі мобілізованому. В ту ж мить прогриміло. Головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський назвав ці події ганебними і неприпустимими та зауважив, що розраховує на повне всебічне розслідування. А командувач сухопутних військ Михайло Драпатий вважає такі дії червоною лінією, яку не можна перетинати. У соцмережах він написав: «Не маємо права мовчки спостерігати за хвилею зневаги до захисників України. Це за межею того, що можна толерувати». Прокоментував ситуацію і очільник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко, зазначивши, що Ер Еф посилили заходи щодо підриву мобілізації в Україні. Після серії нападів у центрах комплектування посилили заходи охорони та патрулювання. Дійсно неможливо заперечити, що подекуди конфлікти між Т Ц К та суспільством відбуваються, а ворог використовує ці поодинокі випадки для спроби зриву мобілізації. Щоб не давати окупанту цю можливість, планується розробка нових правил для Т Ц К щодо поводження з військовозобов'язаними. Про це заявив начальник управління комунікації командування сухопутних військ Зе Ес У Віталій Саранцев в інтерв'ю «Громадське».
Він пояснив це рішення тим, щоб надалі не допустити порушення прав людини і не загострювати ситуацію у суспільстві. Він визнав, що подекуди трапляється негатив зі сторони Т Ц К, але це не залишається непоміченим і без покарання. В інтерв'ю він також зазначив, що прагне того, аби з лексикону українців зник термін «бусифікація». Невже виходить, що досі на третьому році протистояння правил для Т Ц К не було? Формально правила існували, адже діяльність Т Ц К регулюється законодавством України, зокрема законом про військовий обов'язок і мобілізацію. Однак проблема в тому, що уніфіковані стандарти щодо того, як саме у військовозобов'язаних мають перевіряти їхні документи, вручати повістки, викликати на В Л К тощо не були чітко прописані. Тепер же, як обіцяють, їх створять у лютому, щоб мінімізувати скандальні випадки. На мою думку, треба розуміти, що функціонування З С У наразі без діяльності Т Ц К неможливе. А Збройні сили України – це наш єдиний щит, який захищає мирні міста від ворога. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож і традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.